Бориспіль – місто з тисячолітньою історією, місто, яке прокидається та засинає під шепіт залізних птахів, місто динамічного життя, огорнутого затишком та комфортом маленьких вуличок, променів київського шляху, місто, де збуваються мрії та реалізуються плани, місто успішних та цікавих особистостей, які сьогодні продовжують писати історію маленького, проте славетного Борисполя. Телеканал вашого міста презентує програму «Особистості» про життя пересічних людей з непересічною харизмою та життєвими переконаннями.
ДТП, численні травми, переломи та забої, 60-денна кома – усе це він зумів побороти. Наш гість став феноменом для лікарів-професіоналів. Нині він вражає своєю силою волі та бажанням жити. У нашій студії Анатолій Заволока. Народився 21 лютого 1990 року. Творчим був з дитинства. У шестирічному віці відвідував будинок дитячої та юнацької творчості. У 1997 році пішов до першого класу в загальноосвітню школу номер 7, а з 8-го навчався у ліцеї дизайн освіта. За високі досягнення у навчанні отримав 10 похвальних листів, неодноразово брав участь в олімпіадах, займався науковими роботами. По закінченню школи отримав золоту медаль. Одночасно навчався в трьох вищих навчальних закладах – Києво-Могилянській академії, Київському національному університеті імені Тараса Шевченка та в Університеті новітніх технологій, який закінчив у 2013 році. Нині він за освітою математик, юрист та психолог. Працював у аграрній компанії, де за незначний час став директором. Хобі – шахи, математика та футбол.
Ну, футбол був завжди. Я завжди грав в футбол з самого дитинства. Спочатку ходив до місцевих тренерів, до Гайдука Віктора Миколайовича. Потім їздив в Києві грати, грав ще на район Бориспільський. І так от я завжди брав участь, створював свої команди. Ну, до аварії я грав постійно. І після аварії вже мені так стало, що Бог сказав, мені досить грати в футбол, я вже не можу грати в футбол. Хоча я займаюся спортом, трохи розвиваюся, але футбол вже я не включаю, що ще буду грати, але я вже не буду займатися як раніше. Я люблю шахи, я з дитинства грав, брав участь постійно у змаганнях. Ну, я потім якось закинув, але я зараз граю. Зараз, коли немає футболу, є шахи. Я люблю шахи грати.
Так як ви любите футбол, не думали, наприклад, зайнятися тренерською діяльністю?
Я поки що сумніваюся, що я б хотів би стати тренером футбольним, тому що я бачу м'яч, я хочу бігти. Я люблю бігати, Любив бігати. Ну, зараз просто в мене немає такої можливості бігати, як раніше. І тим більше, що в мене аварійність моя зросла. <laughs> Падати не можна, там багато моментів, які псують мені футбольну кар'єру, так? Тренером, ні, я себе не бачу тренером насправді.
Ви пам'ятаєте той день, як все сталося?
Я перший матч мав відіграти. Я приїхав на футбол з друзями, які теж грали за Ювентус. І перший тайм почався великий сильний дощ. І під час дощу перший тайм я був на заміні, був замінений, і я очікував, що мені прийдеться вийти на другий тайм. Мені дали сьомий номер, я люблю сімки взагалі. Ну, це якось я не дуже зважав на це, але дали сьомий номер, я був радий. І я вийшов на другий тайм, я віддав гольову передачу ще, ну, ми виграли 3-2 цей матч. Був сильний дощ, я дуже промок, але пам'ятаю, що ми після перемоги і ми пішли в бар, де там трохи відмічали, хоча я не п'ю, не палю нічого. Я там пив якийсь квас. Потім ми чекали автобус, це вже було темно, вже було на дворі, було пізно ніч. Мала ще бути остання маршрутка на Бориспіль. І чекаючи цю маршрутку, я вже нічого не пам'ятаю більше. От я навіть не пам'ятав, якого кольору вона була. Хоча потім вже мені, як розповідали в лікарні, мені вже сказали, показали і фото, і все, як сталося.
О 22-й годині Анатолій з друзями сів в автобус. Місце обрав біля вікна. Виїхавши на головну дорогу, водій не помітив автомобіль, що рухався на швидкості 170 км на годину. Відбулося зіткнення. Водій автомобіля згорів заживо. Анатолій вилетів через вікно, розбивши його головою. На щастя, поруч проїжджала швидка. Вони надали першу медичну допомогу та відвезли Анатолія до лікарні. Основний діагноз – відкрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку, субарахноїдальний крововилив, переломи кісток склепіння та основи черепу, множинні забійні рани, садна голови та обличчя, закрита травма грудної клітки, забої органів грудної порожнини, травматичний розрив симфіза, тазова паравезикальна гематома з проривом в черевну порожнину. 60 днів, які ви провели в комі. Чи можете ви щось згадати? Чи відчували ви щось в той момент?
Під час коми у мене були деякі інші життя. Я був відразу снайпером у царя. Була Російська імперія, ще не було України, була Російська імперія. І я працював десь далеко, я був снайпером, охороняв політиків російських. І мене поранили. Я лежав у мусульманській якійсь країні, в лікарні, мене лікували там. Потім якось все так обривається, потім я потрапляю в медінститут в Київ. Часи досить реальні, тому що Був трамвай в місті Київ, ще метро не було взагалі, і згадок про метро взагалі не було. Я, щоб добувати гроші на навчання, я піклувався за двома похилими людьми, дідом і бабусею. Я їм за ними буквально їх кормив, повністю за ними доглядав їх. Вони за це мені платили гроші, які я платив за навчання. Потім я був батюшкою в якійсь церкві, це ще пам'ятаю. І ще одне життя, я пам'ятаю, я був десь в Штатах, чи не знаю, десь за кордоном далеко. І там мене мама була бізнесменом серйозним, а я переважно був вдома, у мене було під будинком, у мене був такий будинок власний, і було біля будинку баскетбольне поле. Чудово таке, сучасне. От і все. І потім я прокинувся, не знаю, деталі не пам'ятаю, але це сталося на покрову Пресвятої Богородиці.
Як ви думаєте, це були ваші минулі життя, ті, що ви бачили, чи, можливо, майбутнє?
Я думаю, що, скоріше за все, ну, як мінімум три життя я бачу з минулого. Хоча одне може бути навіть з майбутнього. Ну, ще у сні одному мій брат був, у нього була своя ферма, він вирощував різних тварин. У нього там, я пам'ятаю, ми всі моменти, які в нього були цікаві, він досить жив так не бідно, ми взагалі заможно всі жили. І цей брат зараз, це мій двоюрідний брат у цьому житті, так, він також ветеринар поза освітою.
Ваші спогади у перший день, коли ви вийшли з коми.
От, чесно, я особливо дні не дуже відрізняв, тому що коли я вийшов з коми, у мене було ще зі здоров'ям було погано, тому що мене в перший день забрали назад у реанімацію, і мені зробили в той день операцію, і мене потім з реанімації знову виписали, і вже здоров'ям почало покращуватися. У мене було досить такі неприємні моменти були в перші дні. Я там і задихався, і, ну, було досить багато неприємних моментів. Ну, бачите, зараз все добре. Я кажу, все ще не кінець, то ще все має бути добре.
Чию підтримку ви особливо відчували?
Ну, все мені допомагає Бог. Так, ну, якщо так розібратися, мені батьки, мама, мій брат, мої друзі. Але найбільше я відчуваю допомогу Бога. У мене інтуїція з дитинства мені допомагає. Всі мої нагороди, які я здобув, жодна нагорода мене не пройшла без допомоги Бога. Він мені підказував. Інтуїція це моє найбільший подарунок, можливо, від Бога. Ну, ще кріпке здоров'я, міцне, так я пережив дуже <laughs> важкі часи, то мені було досить непросто, але зараз я відчуваю себе дуже добре.
Зрозуміло, що ваше життя поділилося на до і після. Якщо проаналізувати, що вас сьогодні не влаштовує у вашому до, що це буде?
Все, що з нами стається в житті, так, ми можемо тільки приймати і робити певні висновки. Тобто, що стається, важливо, що людина робить які висновки з того, що з нею стається, так? Якщо зі мною таке сталося, я не почав пити, не почав курити, я не скинув собі якісь Не пославився в плані життя, так я займаюся спортом, і так само у мене якісь цілі є в житті високі. Я намагаюся бути кращим щодня, постійно займаюся собою, розвиваюся. У мене дещо поганий зір, тому я перейшов на аудіокниги, я слухаю книжки і також запам'ятовую дуже добре. Хоча в мене з пам'яттю трохи проблеми. Ну, у мене були проблеми майже рік, це була короткочасна пам'ять. Якщо я зранку щось зробив, я міг в обід про це не пам'ятати. А так, довгострокова пам'ять, я пам'ятаю все добре. Ну, я пам'ятаю все, що було від мене до аварії, тобто воно в мозку залишилося.
Як змінилося ваше життя сьогодні?
Мене Бог зберіг в цьому світі, я впевнений на 100%, що я щось маю зробити. Я прошу Бога, щоб він вказав мені моє призначення в цьому житті. І я все роблю по волі Бога, все розвиваюсь, намагаюся працювати над собою.
Про яку роботу ви мрієте?
Ну, чесно, про роботу з самого дитинства я якось ніколи до цього не приходив думками. Але зараз у нас така складна політична ситуація в країні. Я, чесно, якщо б я пішов у політику з однією умовою, якщо б до влади прийшла б Надія Савченко, от я б пішов би до неї в блок працювати, я думаю, з радістю. Навіть на будь-яку посаду, якщо б я зміг приносити користь країні, саме через Надію Савченко, я пішов би.
Як змінилися ваші погляди на дівчину, яка має бути поруч з вами?
Насправді, в мене немає дівчини, я не закоханий. Зазвичай в мене були такі моменти, коли, ну, дівчата були, звісно, в мене, але ніколи не співпадала по взаємності, да? Тобто або я кохав, або мене кохали. Але поки що <laughs> моє серце вільне, я думаю, всьому воля Божа, що всьому прийде свій час, і я колись я зустріну її.
Якою має бути майбутня ваша половинка? Можливо, є якийсь ідеал майбутньої жінки?
Ну, не те, що ідеал, я вважаю, що моя майбутня дівчина має бути, по-перше, нижча мене за ростом. Ну, чим більше, тим краще. Чим нижче вона ростом буде, тим буде краще. Якось в мене було переважно дівчата, всі були темноволосі в житті, то я хочу світловолосі. Ну, але все таке, це на все воля Божа. От колись прийде такий момент, коли мені прийдеться одружитись, тому що я хочу дітей виховати. Я хочу гарно виховати дітей, я займався з дітьми постійно математикою і англійською мовою, і я думаю, що я можу дітям дати своїм добру освіту. Я вже казав, що в мене є деякі здібності, та після коми особливо в мене проявляється інтуїція, якось ще такі відкриваються здібності. Мені здається, що я одружуся в 27 років.
Як вам нині живеться, коли ви у всіх на слуху? Чи не заважає вам ця трагічна зірковість?
Насправді не заважає, але я не сильно так, я б сказав, що перебуваю в такій популярності.
Мало хто про це знає і хто не знав про мою аварію, багато таких людей, коли мене бачать, вони не знають, що я був в аварії. Я про це не кажу, по мені не видно зараз. Я вже досить фізично відновився і психологічно, що по мені вже не скажуть, що я був в аварії, якийсь там щось переживав таке трагічне. Звичайно, це був певний період, коли було важко, і якось я і сам не міг зібратися. Я довго збирався, вже майже 3 роки пройшло, 2,5 роки назад я це сталася аварія. І ось лише останні півроку я вже відчуваю себе, як кажуть, бодрячком.
У вас була конкретна ситуація, яка мотивувала вас на зміни. Що б ви могли порадити іншим, щоб, уникаючи цієї ситуації, все одно змінювати своє життя?
Що мене могло мотивувати, я можу сказати, що у мене батько був розумний, він вчився добре, але я виріс не в багатій сім'ї. У мене сім'я досить така, у мене було все, що мені потрібно, я багато не вимагав. Я вчився сам, за мною ніхто ніколи не слідкував. Моя мама ніколи не знала, як я навчаюсь, тільки отримала похвальні листи, бачила, вона раділа, мій батько радів. І я не був мотивований, мене ніхто в сім'ї не мотивував мене на те, що будь як я, вчися. Я просто сам брав і вчився. І мене ніхто ніколи не підганяв, мене ніхто не перевіряв домашні завдання.
Тобто ви були такою самостійною дитиною?
Так, я завжди, у мене все життя я звик самостійно все. Всі проблеми вирішувати і <laughs> робити ці проблеми сам. Все було самостійно, абсолютно. Я можу порадити навчатись і прислухатись до інтуїції, молитись Богу. Я постійно молюсь Богу і раджу всім молитись. Не потрібно ходити в церкву чи щось робити, особливо там якісь ритуали. Треба просто сідати вдома до вікна, ну, де завгодно. І просити Бога, що він хоче, дякувати за те, що Бог робить, тому що без Бога нічого не трапляється в нашому житті.